Вітаю вас, друзі! Вітаю вас зі святом, тому що від сьогодні, від 3 лютого 2021 року, в українському телевізійному ефірі більше немає каналів Медведчука.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Мені досі не віриться, що це відбулось, але справді канали Медведчука припинили свою роботу, принаймні у сфері телебачення. Поки що вони є на Ютубі, але це тільки поки що. І Володимир Зеленський таки дійсно виконав свою обіцянку.
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
І розбомбив канали Медведчука. Такого свавілля не очікував навіть Ілля Кива, який одразу ж записав відеозвернення, але, як завжди, усе переплутав.
Авакова в отставку, мусоров на свалку, мусоров в отставку, Аваков на свалку.
Ви чудово знаєте моє ставлення до Володимира Зеленського. Я ніколи йому не пробачу те, що він тримає в заручниках Андрія Антоненка. Я не пробачу йому переслідування мене. Я не пробачу йому призначення Авакова на посаду та відмазування корупціонерів. Але варто сказати, що учора, коли він запровадив санкції проти каналів Медведчука і найближчого соратника Медведчука Тараса Козака, то він зробив, мабуть, один із найкращих вчинків за усю свою каденцію. Цікаво, чому він наважився на таке рішення тільки зараз. І якщо у вас є якісь думки з цього приводу, обов'язково напишіть про них у коментарях. Канали Медведчука, як і самого Медведчука, потрібно було закрити вже дуже давно. Хоча, власне, називати їх каналами Медведчука теж було би неправильно, тому що це канали Владіміра Путіна, а Медведчук тут виступає просто у ролі прокладки. Нагадаю, що власнику мережі Ланет кидали у двір гранату за те, що він відмовився показувати канал newsone. А ще якось канал 112 обстріляли посіпаки Медведчука, щоб розповісти про страшних фашистів, радикалів, які притісняють свободу слова в Україні. Ну і якось канал newsone намагався провести телеміст із Російською Федерацією, із російським федеральним каналом Росія 24.
Здравствуй, Украина!
Вітаю, Росія!
Нам треба поговорити.
Зізнаюсь, із каналами Медведчука у мене є і особисті рахунки, тому що я навіть із ними зараз суджусь, тому що вони неодноразово поливали мене брудом, розповідаючи, що я не мав права захищати своє життя під час третього замовного нападу.
Ну, наприклад, той самий Стерненко. Ну, чого він досі не там, де має бути?
Навіщо Заходу, вибачте, вбивця І людина, яка кришувала наркоторгівлю в Одесі. Про це теж є конкретні докази, що це теж правда. Я зараз всупереч презумпції невинуватості дозволяю собі це говорити.
Якщо проводити паралелі, то канали Медведчука – це доволі потужна така інформаційна танкова армія проти України. Із них постійно ллється тільки ненависть проти України та українців, і ці канали працювали проти України в інтересах Російської Федерації і дуже серйозну загрозу становили для нашої національної безпеки. Тому це рішення, я хочу підкреслити, абсолютно і 100% правильне. Я його цілком та повністю підтримую. Гадаю, у вас позиція така ж сама, але зізнаюсь відверто, я записую це відео для того, щоб позловтішатись, тому що учора вже трансляція цих каналів була тільки на Ютубі, і вони там дуже і дуже сильно горіли від того, що закриваються ці помийки. І зараз я хочу вам показати, як це було, але спочатку ви натисніть до цього відео лайк і обов'язково підпишіться на мій канал, і можете навіть в інших соціальних мережах. Пропагандисти настільки офігіли від того, що їх закривають, що терміново приволокли до студії багато українських прапорів, мовляв, вони дуже і дуже патріотичні, хоча якби вони все ж таки намагались показувати правду, то там мали би стояти російські триколори.
Де нас можна буде дивитися?
Ніде. Ну, поки що можна дивитись на Ютубі, але я думаю, і це тимчасово.
І головне питання, чи будемо ми працювати для наших глядачів?
Не будуть, і навіть не тому, що проти каналів Медведчука застосували санкції, а тому, що канали Медведчука ніколи не працювали для глядачів. Вони працювали для Російської Федерації.
Если будет такая необходимость выйти на акции протеста.
Навіть пропагандистка Алеся Медведєва, яку свого часу не взяли в ОПЗЖ, зібралась виходити на протести, і це дуже і дуже смішно, тому що вона виступає проти будь-яких протестів як традиційний представник руского міра.
Свободу слова невозможно попирать, кем бы ты ни был.
Помийки Медведчука не мають нічого спільного зі свободою слова. Ви розумієте, коли ти ведеш антиукраїнську діяльність, коли ти допомагаєш агресору, це називається не свобода слова, це називається свобода пропаганди, антидержавної пропаганди, і за таке ці помийки, звісно ж, треба закрити.
И вообще главная проблема нашей страны, главная проблема Украины – это внешнее управление.
Оцей чоловік, який щойно казав про проблеми нашої із вами країни, насправді не має до нашої із вами країни жодного відношення, тому що він більше 20 років не мешкає в Україні.
Огромный привет всем из Чили и наилучшее пожелание.
Але гадаю, що він може висловити свою позицію та вийти на рішучі протести разом, наприклад, із Шарієм. Усе одно вони не знаходяться в Україні.
Что будет дальше? Аресты журналистов, Стадионы, переполненные политзаключенными. Какие следующие шаги?
Я гадаю, що наступними кроками мають бути арешти Медведчука і усієї його компанії і поповнення нашого обмінного фонду. До речі, навіть голова профспілки педофілів обурився і був глибоко шокований.
Шок. Натуральный шок, когда я узнал об этом, когда я прочел это, я понял.
І він навіть запропонував свою допомогу каналам Медведчука.
Мы попытаемся вам тоже помочь с этим решением в Европе, да?
Успіхів, Толя, успіхів, давай, допомагай. Можеш навіть у знак протесту звільнитись із Макдональдсу.
Finally, you've become McDonald's Employee of the Month. Nice move, Tolia.
Або продати свою іспанську віллу і подарувати гроші каналам Медведчука.
Они хотят, чтобы вы были как животные, чтобы мы все были как животные.
Маю засмутити Толю. Ми не хочемо, щоб вони були як тварини, тому що вони і так ними є.
Действию любому всегда есть равное и противоположное противодействие.
А це вже заговорив Риг Портнов, який оформлений на каналі 112 як журналіст, і який свого часу допомагав окупантам окупувати наш Крим. І мені дуже цікаво його слухати, тому що у Портнова двоє людей, це Смірнов та Татаров, є дуже близькими до Зеленського. Вони є заступниками Єрмака. І коли Портнов виступає проти Зеленського, то значить, він виступає і частково проти самого себе.
Кстати говоря, мы связались только что уже с юристами телеканалов, мы будем оказывать им какую-то юридическую поддержку консультационную.
А так звані юристи Портнова – це колишні мусора із адвокатської фірми Олега Татарова, який є заступником Єрмака. І ці ж адвокати зараз, наприклад, представляють інтереси дружин мого нападника. Цікаво, а сам Зеленський в курсі, що члени його команди будуть допомагати тим, проти кого він запровадив санкції?
Я не знаю. Я не маю, що вам зараз відповісти.
И в конечном итоге это закончится поражением власти. Я не могу понять, почему они этого шага не просчитывают.
Сказав той самий Портнов, який тікав з України після перемоги Революції Гідності, тому що режим, якому він служив, почав вбивати українців, і якось вони не прорахували, що українці не будуть здаватись.
Это больше, чем преступление. Это ошибка, это начало конца этой власти.
Ого, які заяви! То може вата іще й підніме повстання? Жартую, вата насправді може хіба що присісти.
Они нарушили законы здравого смысла в первую очередь.
Якби в Україні панували закони здорового глузду або хоча б просто закони, то уся ця шобла давно б сиділа, а канали Медведчука вони б навіть не відкрились.
В Україні визріла ситуація, коли зміна влади І зміна векторів зовнішньої політики стає абсолютно реальною.
Ні, друзі, вам це не почулося. Ганна Герман, представниця Януковича, представниця антимайдану, натякає на те, що вона може вийти на протести і інші, такі як вона теж, тому що закрили помийки Медведчука. Хоча, коли вона була при владі, то вона намагалася робити усе, щоб протестів взагалі не було, а її шеф розстріляв більше сотні людей.
Ми повинні бути готові до дуже жорсткого протистояння. Це ГКЧП українського масштабу проіснує недовго.
Думаю, після таких заяв Ганну Герман треба щонайменше викликати на допит.
Мы так дойдем до троек НКВД и инквизицию ведем.
А це щойно сказав Євгеній Шевченко, народний депутат від «Слуги народу», тобто Зеленський його завів у парламент, і він зараз виступає проти Зеленського. Але я хочу сказати тут про інше. Він там згадував про НКВД, але справа в тому, що НКВД – це методи Російської Федерації, за яку якраз і агітують на каналах Медведчука.
Значит, у нас демократии нет. Тогда нужно уже отменять Конституцию и говорить, что у нас полная диктатура.
Ну нічого, я гадаю, що Євгенію Шевченку не варто так сильно переживати, тому що йому все одно буде де світити своїм обличчям, він завжди може включитись на російське телебачення, як він вже робив, коли разом був із представником так званої ЛНР на російському Першому каналі.
Могу уже сказать, что это будет эскалация. К чему это приведет, я не знаю, я никого не хочу устрашать.
У мене є така інформація, що опзж буде намагатись дуже серйозно на вулиці качати ситуацію вже найближчими днями. І я сподіваюсь, що наша поліція хоч тут один раз нормально спрацює, але якщо ні, то, друзі, майте на увазі, ми, як громадяни України, повинні бути готові до того, щоб захистити нашу із вами державу від тих кремлівських посіпак, які будуть намагатись її знищувати.
Потому что то, что сегодня произошло, это преступление, это узурпация, это диктатура.
Говорить той самий Шуфрич, який служив диктатору та злочинцю Януковичу, а зараз служить диктатору Путіну. Шуфрич взагалі настільки обурився, що став забувати навіть деякі літери.
И один беспредел будет покрываться другим беспределом, и эта цепочка беспределов.
Чекаємо ще, коли Олександр Дубінський на своєму ютуб-каналі викладе свій новий випуск, у якому рішуче засудить усе це страшне свавілля.
Там.
Ну і куди ж без істерик мого улюбленого діда Рабіновича?
Скажу більше, влада, яка зрослася за справжніми злодіями, дала команду вбивати незалежних журналістів. Для цього утворили спеціальну групу так званих патріотів сьогодні вночі, а вбивця Стерненка спеціально звільнений декілька днів тому, щоб очолити ту групу.
А взагалі я дуже задоволений оцією пожежею. І якщо задоволені і ви, то обов'язково поділіться цим відео в соціальних мережах.
Вставай, страна огромная!
І на оцій позитивній ноті я маю вам сказати, що ми повинні не тільки радіти і сміятись із того, що відбувається, а повинні і допомогти нашій державі очиститись від кремлівської пропаганди. І я закликаю вас переходити в Ютубі на канали Медведчука, на newsone, zik та 112 і тиснути там скарги за пропаганду тероризму. А у віконці коментаря обов'язково пишіть, що проти цих сайтів запроваджено санкції президентом України, і давайте посилання на сайт президента України. І це посилання я обов'язково продублюю в описі до цього відео. І пам'ятайте, що чим менше у нашому інформаційному полі буде російської пропаганди, тим більше шансів у нас на перемогу, і тим сильніше ми будемо як країна.